Попри яскраву перемогу над Україною, Шотландія ще зовсім не гарантувала собі вихід на Євро. Опоненти скотів теж перемогли. Збірна Франції провела відкрите тренування на Фарерських островах. Інакше поєдинок підопічних Доменека проти тамтешньої збірної не назвеш. Не стільки того матчу, скільки французи діставалися на острови. Через погану погоду їхній літак не зміг приземлитися на Фарерах. Як на Овечий острів сідають літаки, українці знають не з чужих слів. Тільки нашим вдалося сісти з першої спроби. А от триколірні переночували в Норвегії і лише за 3 години до поєдинку таки дісталися островів. А чемпіони світу тим часом у себе вдома подужали грузин.
41 м'яч за збірну Франції. До суботи цим рекордним досягненням міг похизуватися лише Мішель Платіні. У поєдинку проти Фарер рекорд очільника європейського футболу повторив Тьєррі Анрі. Взагалі у цьому матчі не лише Анрі міг повторити досягнення, бо французи забивали як і скільки хотіли. Захотіли 6 голів, будь ласка. Розпочав Анелька, Анрі продовжив. По перерві ударом головою відзначився Бензема. Доменек не витримав, зааплодував. А так зі штрафного м'яч у сітку поклав Ротен. Це вже 4-0. Французи до того розлінилися, що паси віддавали лежачи, як от Анрі на Бензема – 5-0. Ну і наостанок м'яч від таланту із Ліона Хатема Бен Арфа. 6-0 за Францією.
Подивимося на таблицю групи, яка відтепер нас уже не інтригує. Шотландія, Італія, Франція ведуть боротьбу за дві путівки на Євро. Україна тепер має відстояти своє четверте місце, від якого на 3 очки відстає Литва. Хоча у середу різниця має збільшитися. Українці приймають Фарери і зобов'язані показати свою агресію. Де ж її вже показувати, як не проти Фарер? А Литва гратиме у Франції. Шотландці ж приймають Грузію.